Добрий день! Сьогодні ми розглянемо приклад інтеграції облікової системи ГЕС-Зерно з сайтом реєстру складських квитанцій по зерну. Після того, як ви на сайті складських квитанцій отримали всі доступи, призначили користувачам налаштування прав, занесли дані по організації та зерноскладам, потрібно зробити наступні налаштування. По-перше, потрібно з електронною адресою api.ordz@dru.com.ua відправити електронний лист в довільній формі, в якій потрібно зробити запит на отримання клієнт LD та клієнт Secret для вашої організації. Після того, як вам нададуть цей доступ, потрібно відправити запит на отримання доступу вашої IP-адреси для обміну даними з сайтом. Для цього в телеграм-каналі ORDZ Тест є інструкція користувача. В інструкції користувача у нас є форма для подачі IP. Форма виглядає наступним чином. Нам потрібно вказати IP-адрес, де знаходиться сервер з вашою обліковою системою, вказати назву організації та вказати ту облікову систему, з якою ви працюєте. Для вашого IP-адреса відкривають цей доступ. Після того, як ви отримали доступ, потрібно встановити налаштування в вашій обліковій системі. Якщо ми розглядаємо облікову систему ГЕС-Зерно, то налаштування наступні. Ми заходимо в розділ «Оперативний облік зернового складу», «Експорт даних в програму ORDZ», заходимо на кнопочку «Налаштування», і у нас відкривається налаштування підключення. По вашій організації потрібно встановити клієнт ID, це коди, які ми запросили, та клієнт Secret. Organization ID можна подивитися в наступному налаштуванні. Для цього ми переходимо на сайт єдиного реєстру ORDZ, заходимо на вкладочку «Головна», «Доступні послуги», «Адміністрування зернових складів», «Редагування зернового складу». Вибираємо ваш зерновий склад, нажимаємо кнопку «Редагувати» і дивимося, у нас в полі «Ідентифікатор IP» відображається інформація по ідентифікатору. Ми його звідти копіюємо та вставляємо в налаштування Organization ID ГЕС-Зерно. Після того, як ви встановили налаштування всіх цих параметрів, ми нажимаємо кнопочку «Завантажити та зіставити». Під час цього завантаження проходить налаштування тих довідників, які у вас знаходяться в програмі, з тими довідниками, які використовуються на сайті ORDZ, основними довідниками, які потрібні нам для роботи. Після того, як дані були завантажені, нам потрібно перевірити відповідність довідників. Ми перевіряємо по кожному, це основні довідники, які у нас використовуються при експорті складських квитанцій до реєстру. Ми перевіряємо зіставлення одного довідника з цих довідників з сайтом ORDZ. Це у нас види зерна, види складських документів, класи зерна, показники якості, стандарти, країни світу та зернові склади. Нам потрібно обов'язково прописати посилання по зерновому складу, тобто ми заходимо в зернові склади ORDZ і обираємо той зерновий склад, який у нас створений на сервісі реєстру складських квитанцій. Не можна один і той же склад обирати для різних складів, які у вас внесені в програму. Один склад ORDZ повинен дорівнювати одному складу в ГЕС-зерні. Також у нас є зіставлення контрагентів. Контрагенти перевіряються по коду ЄДРПО та договорів зберігання. Якщо в договорі зберігання в системі є і є у нас контрагент, вони зіставляться і буде проводитись перевірка. Якщо, наприклад, у вас вже є договір зберігання і в ORDZ внесений та зареєстрований договір, по якому ви видаєте складські квитанції, то ці налаштування потрібно зробити вручну. Коли ви зайдете за посиланнями, у вас відкриються всі договори зберігання, які наразі зареєстровані на сайті ORDZ. Нам потрібно вибрати той, який відповідає вашому договору, який внесений в системі. Це все проводиться вручну. Після того, як ми перевірили налаштування, ми можемо повернутися до самого експорту даних. Для цього ми заходимо, повертаємось в експорт даних в програму ORDZ, обираємо організацію, обираємо період, за яким ми проводимо вивантаження, і нажимаємо кнопочку «Заповнити». Зеленим кольором виділяються ті складські квитанції, які раніше вже були відправлені та підписані на сайті реєстру складських квитанцій. У нас стоїть галочки на трьох складських квитанцій, які ще не вивантажувалися. Для прикладу, було внесений один контрагент та договір зберігання, якого раніше в базі не було внесено, для того, щоб вам показати, як проводиться зіставлення договорів через облікову систему. Ми залишаємо галочки на тих документів, які нам потрібно вивантажити, та нажимаємо кнопочку «Вивантажити дані».
У нас показує, що один договір зберігання у нас не зіставлений з договором зберігання ORDZ. Після того, як ми бачимо список договорів, ми нажимаємо кнопочку «Вивантажити договори». Ці договори передаються до реєстру, але при передачі йде перевірка внесення даних по контрагенту. В нашому випадку у нашого контрагента не зазначена юридична адреса. Тому ми повертаємося в договір, відкриваємо картку контрагента та заповнюємо юридичну адресу. Я заповнюю в довільній формі любу адресу, ви вже заповнюєте юридичні дані вашого контрагента. Та вказуємо номер. Записуємо картку контрагента. Можна зберігати, а можна просто закрити договір зберігання. Ми повертаємося до віконечка експорту даних програми ORDZ і пробуємо ще раз вивантажити наш договір. Нажимаємо кнопочку «Вивантажити договори». У нас показує повідомлення, що договори зберігання вивантажені успішно. Після цього нам потрібно цей договір узгодити та підписати в системі реєстру. Повертаємося до нашого сайту реєстру, виходимо з налаштувань зернового складу, заходимо на вкладку «Головна», «Мої задачі», і у нас відображається поле «Імпорт даних клієнтів ЗС». Це ми експортували дані по контрагенту та його договору зберігання. Ми нажимаємо кнопочку «Прийняти», «Виконати». У нас відображається інформація, що у нас є юридична особа, юридична по коду ЄДРПО, можна продивитися його дані. Ми повинні обов'язково підписати контрагента ключем. Після цього у нас буде записаний договір. Нажимаємо кнопку «Підписати». Наш контрагент був створений в вашому особистому кабінеті. Повертаємось в ГЕС-зерно та нажимаємо кнопочку «Оновити договори з ORDZ». Після оновлення даних у нас йде зіставлення договору зберігання з договором зберігання, який був внесений в ORDZ. Закриваємо це віконечко. У нас відображається інформація, ще є повідомлення по перевірці складських документів. В складському документі номер 9 не заповнено обов'язкове поле «Вид зберігання». Прямо з цього вікна ми можемо відкрити віконечко і перевірити, які ми встановлювали налаштування. Вид зберігання, спосіб зберігання, вид зберігання. Так, заповнюємо.
Після того, як ми виправили всі помилки, які відображалися у списку, ми можемо нажати кнопочку «Вивантажити дані». Вивантажити дані. Складські квитанції вивантажено успішно. Заходимо в систему реєстр складських квитанцій, головна, мої задачі. У нас з'явилася строчка «Імпорт даних СДС», перегляд даних, прийняти, виконати. І у нас вивантажились складські квитанції, які ми можемо подивитися, код ЄДРПО власника, який зернопродукт, склад і все інше. І підписуємо ці складські квитанції нашим особистим ключем. Після підписання в обліковій системі ГЕС-Зерно ці складські квитанції будуть відмічені, що вони вже передані. Не можна передавати додатково інші складські квитанції, якщо попередні складські квитанції не погоджені в реєстрі складських квитанцій. Нажимаємо кнопочку «Підписати». Все, наші складські квитанції були відвантажені. В виконанні задачі ми можемо подивитися, що коли ми вивантажували, та проаналізувати за додатковими звітами. Заходимо в розділ «Звіти», перегляд звітів, нажимаємо кнопочку «Дешборди», у нас відкриваються доступні нам звіти. Давайте подивимось використання бланків по складам. Так, сформувати період, обираємо період. У нас відображається, що інформація по цим звітам. Або, наприклад, дешборди, <clears throat> звіт по договорам клієнтів. Ми можемо подивитися, які у нас договори зареєстровані, по якому контрагенту. В обліковій системі у нас встановився признак те, що у нас складські квитанції вивантажені, і ми не зможемо їх потім повторно вивантажити в систему ORDZ. Дякую за увагу.